Це свічки, які вже готові до відвантаження. Я думаю, що ця партія на початку грудня поїде вже в магазини.
Це отак саме так виглядає цей пальмовий віск. Він такими візерунками самостійно.
Да, саме так він да, самостійно, ну як, він за допомогою спеціально нашої розробленої технології він береться таким е, малюночком.
Це Денис, власник бренду, показує товар, готовий до відвантаження. Колись він допомагав батькові популяризувати свічки на українському ринку. А зараз має власну справу, співпрацює з гігантами ринку у сфері роздрібної торгівлі та виготовляє по дві тонни товару на місяць. Це приблизно 40 тисяч свічок. Утім, так було не завжди.
Займалися виробництвом парафінових свічок і потім шукали те, чого немає на українському ринку, і знайшли таку сировину, як пальмовий віск. Починалося це в невеличкому приміщенні в 100 квадратів. А зараз у нас приміщення 550 квадратних метрів. Довго відтачували цю технологію і, е, врешті-решт, е, зараз маємо виробництво.
Денис створив повний цикл виробництва свічок саме з пальмового воску. Каже, на відміну від парафіну, він є цілком екологічним.
Пальмовий воск він робиться з листя пальми, він перероблюється в Малайзії, і ми його оттуда потім імпортуємо. От, е, і він є повністю екологічною сировиною. Він коли горить, він не коптить, не воняє.
Ще однією перевагою є морозний візерунок, який утворюється після застигання і надає кожній свічці унікальності.
Ось так виглядає пальмовий віск і вже готові вироби. А найцікавіше, що на зворотньому боці можемо прочитати, що свічки зроблені в хоробрій Україні.
Хоробрості підприємцю не бракує. Разом зі спеціалістами він розробив власне обладнання та технологію, яка допомагає впоратися з вимогливою сировиною. Повністю автоматизувати процес неможливо, але частково оптимізувати так.
Зараз відбувається процес заливки свічок е, в заливки воску в форми. Е, Кожна свічка заливається індивідуально, і це повністю ручний труд, який частково оптимізований е, нашим обладнанням і нашою технологією.
Коли обладнання виходить з ладу, підприємець ремонтує все сам. На виробництві він залучений у кожну операцію, адже присвятив цій справі понад 10 років.
Це свічки вже залиті в форми, вони зараз охолоджуються, і після того, як вони повністю остинуть, ми будемо їх е, виймати.
І вони без барвників, це от стандартний колір пальмового воску.
Ні, це з барвниками, тобто це білий барвник спеціальний, тобто ми використовуємо дорогі німецькі барвники, е, які там доволі довгий час не вигорають на сонці.
Це все виробництво не, неможливо автоматизувати, воно все має бути вручну.
Неможливо, це повністю ручна робота.
Працівників в компанії небагато, проте у кожного є своя зона відповідальності.
Зараз я займаюся витяжкою свічок. А, Вони вже охололи, бувають е, ем, відключення світла, і е, тоді ми не встигаємо зробити все. Е, тому, якщо е, я встигаю, то я ще ріжу ці свічки і якось частково пакую.
Вікторія, як і комерційний директор, наймані працівники. Це була умова гранту, який Денис отримав від державної програми Власна справа забезпечити роботою двох людей. Власна справа це частина державної політики, зроблено в Україні, що покликана допомогти розвиватись малому та середньому бізнесу в Україні.
500 тисяч гривень – така сума гранту, власна справа для Дніпропетровської області. Кожен підприємець, який тут працює, який хоче розпочати або розширити власне невеличке виробництво чи власне невеличкий бізнес, може скористатись цим грантом. І прямо зараз, незважаючи на війну, незважаючи на ті обставини, якщо є у людини готовність і бажання розширювати власний бізнес, цим може скористатися і держава цьому допоможе.
Грант можуть отримати громадяни України від 18 до 65 років. Першим кроком є подача заявки.
Зайти на портал Дія, подати заявку, прикріпити бізнес-план, підписати електронним підписом і чекати на співбесіду з нашим регіональним центром зайнятості.
Працівники офісу зроблено в Україні готові допомогти та підтримати як нових, так і чинних підприємців.
Незважаючи на важкі умови, вони відкривають бізнеси, створюють власну справу, е, наймають працівників, платять податки.
Для підприємця грант став можливістю пришвидшити кілька процесів, зокрема пакування, яке тепер займає менше часу та краще захищає продукцію під час доставки. Історія Дениса це історія про роботу, віру в українське та підтримку держави, що дозволяє підприємцям розвивати та масштабувати свої ідеї.
Я закликаю українських е, людей підтримувати українські продукти, віддавати перевагу е, українському товару. А підприємцям е, успіхів е, та наснаги це буде важко. <laughs> Підприємництво це важка праця, і воно здається так все легко, а насправді це постійний титанічний труд.
Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.